Вінницька колекція з родової бібліотеки Potockih. Магнатський рід Potockih залишив помітний слід як в історії України, так і Поділля. Його вплив позначається на політичному, військовому, економічному та культурному житті краю. Неабияке значення в контексті цього мала основна подільська резиденція XVIII століття в Тульчині. Фундатором Тульчинської бібліотеки був Станіслав Щенсний Потоцький, руський воєвода, голова Торговицької конфедерації. До складу Вінницької колекції увійшли примірники, що належали йому і його другій та третій дружинам – Юзефі Амалії та Софії, а також свекру і чоловіка Софії у першому шлюбі Яну і Йозефу де Вітте. Перша відома нам згадка про розміри бібліотеки – 1818 рік, число у 10 тисяч томів. Збережені каталоги цієї бібліотеки свідчать, що близько 1805 року вона містила понад 3200 томів, а 1843-го вже 14 100. Це було досить велике зібрання, яке формувалося впродовж тривалого часу і мало універсальний характер. Тут було представлено видання з основних галузей знань – історії, філософії, юриспруденції, географії, математики, фізики, хімії, архітектури, військової та інженерної справи, медицини, граматики тощо. Широко представлені твори античних авторів та красне письменство від найдавніших часів до XVIII століття включно. Сьогодні примірники Стольчинської бібліотеки знаходяться у бібліотеках та музеях України, Польщі, Росії, Білорусі та Франції. До 1920 року репрезентована частина Тульчинської бібліотеки зберігалася у Неміровському палаці княгині Марії Григорівни Щербатової, правнучки фундатора, куди потрапила після 1869 року, коли батько Марії Григорівни придбав тульчинський маєток. Впродовж 1921-23 років бібліотека з Немірова була перевезена до Вінниці, звідки згодом частина друків потрапила до Києва і Москви. Сьогодні Вінницька колекція, що колись входила до складу цієї книгозбірні, містить 131 видання у 118 томах, з яких 7 конволютів, а також рукописний манускрипт, що висвітлює історію європейців від створення Всесвіту до 1710 року.
Найдавнішу частку вінницької колекції почав збирати Ян де Вітте у другій половині XVIII століття. Нащадок голландського військового, який після служби в російській армії приїхав до Кам'янця-Подільського. Склад вінницької колекції свідчить, що Ян де Вітте був високоосвіченою людиною з різноманітними інтересами, для якого книги були важливою складовою повсякденної роботи та побуту. Відомо, що Станіслав Щенсний Потоцький наприкінці XVIII століття перевіз у Тульчин бібліотеку своїх батьків. Найбільшу групу видань складають книги з автографами Софії Потоцької – 93 томи. З огляду на просвітницьку епоху тогочасної Європи, колекціонування книг для неї було радше даниною моді, ніж особистою потребою. Хронологічно вінницька колекція охоплює видання 17, 18, 19 століття. Найдавніший друк належить до 1602 року, а найновіший – до 1804 року. Мовна палітра вінницької колекції досить широка. Франкомовні видання, латиномовні, німецькомовні, російськомовні, англомовні, а також по одному примірнику італійською та грецькою мовами. Жодного польськомовного видання у складі вінницької колекції не виявлено. Здебільшого видання друкувалися на території сучасних Франції, Німеччини, Нідерландів, Швеції, Швейцарії, Англії, Росії, Бельгії, Данії. Сучасну Україну представлено видання однієї з перших вітчизняних друкарень у Миколаєві. Поодинокі книги друкувалися у Празі, Венеції та Відні. Під час громадянської війни після страти більшовиками графині Щербатової колекція потрапляє до Вінниці, де значна її частина досі зберігається у фондах відділу рідкісних та цінних книг обласної наукової бібліотеки імені Тімірязєва.